Спогади про дитинство у Оксани були не найкращими. Хоч зараз вона вже доросла жінка і має свою сім'ю, але досі не може позбутися важких та неприємних спогадів тих далеких часів, коли розлучались її батьки. Вона тоді була ще малою. Тато і мама обидва, не ховаючись, регулярно ходили, як то кажуть, наліво. Напевне, таки не підходили вони один одному для життя разом, тому і шукали розуміння та підтримки на стороні. Під час процесу розлучення мама до нудоти ділила все навпіл, вираховувала все до сантиметра, різала ковдри, аби батькові нічого не дісталося. Нехай краще викине, але йому віддавати не хотіла. Швидше не хотіла, щоб все дісталось його новій дружині, так як батько одразу ж зійшовся з іншою. Велику квартиру, в якій мешкали, продали. Гроші розділили навпіл, і кожен придбав собі квартиру меншого розміру. Чоловік одразу все своє майно переписав на нову дружину, з якою вони навіть не були розписані офіційно. Зробив він це швидше на зло колишній, щоб та не претендувала на його квартиру навіть через доньку. Оксана, звичайно ж, підтримувала маму і через це страждала. Батько сердився на маму, але мстився Оксані. Він сказав доньці, що та більше не має права на спадщину. В той час Оксана була ще малою і не зовсім розуміла, що це означає. Пізніше, коли стала старшою і зрозуміла, то сприйняла це так, ніби рідний батько зрадив її. Бабуся, татова мама, підтримувала та жаліла онуку. Її син не допомагав нічим рідній доньці і не спілкувався з нею. І через це бабуся відчувала провину перед онукою і ще за життя переписала свою квартиру на неї. І ось через багато років трапилось так, що жінка, з якою проживав батько Оксани, трагічно загинула. Юридично все, чим вона володіла, перейшло її дітям. А батько Оксани залишився з носом, незважаючи на те, що фактично все це було його. Ось так в одну мить бумеранг до нього повернувся, і він все втратив. Діти тієї жінки його просто виставили на двір. Чоловікові зараз п'ятдесят дев'ять років. Куди йому йти? Як жити? Ось він і згадав про рідну доньку Оксану. Оксана якраз прийшла з роботи додому, як пролунав дверний дзвінок. Вона відчинила двері і побачила на порозі батька. Вона його ледве впізнала, адже вони не бачились майже двадцять років.
Але Оксані назавжди закарбувались в пам'яті його слова, що, мовляв, вона не його донька і що мама її нагуляла і йому нав'язала. Батьківство доводили через суд. Оксані хоч було тоді вісім років, але вона вже все розуміла і тяжко переживала це. Будучи вже дорослою, часто відвідувала психотерапевта, щоб позбавитися цих дитячих травм, які наніс їй рідний батько. Доброго дня, доню! Як ти? Впустиш тата в квартиру? Оксана дуже здивувалась його появі. Їй було неприємно його бачити, але вона задля годиться запросила його на кухню. По-перше, було цікаво послухати, що він скаже. По-друге, все ж таки не чужа людина. Навіщо прийшов? Як навіщо? Це і моя квартира. Я спадкоємець своєї матері, тож маю повне право тут перебувати. Я хочу отримати свою частку. Можеш віддати грошима. У цей момент з роботи повернувся чоловік Оксани. Почув їхню розмову і все зрозумів. Оксана нічого не відповіла батькові, а просто попросила чоловіка виставити непроханого гостя за двері, а сама зателефонувала мамі. Після розлучення мама Оксани вийшла вдруге заміж. Відчим виявився дуже гарною людиною і повністю замінив Оксані рідного батька. У мами і відчима є спільний син, зведений брат Оксани, який зараз навчається у Європі. Вони шанують і поважають один одного і зараз проживають в іншому місті. Мама сказала Оксані, щоб та навіть не думала боятися рідного батька, а якщо знадобиться, то вона найме хорошого адвоката. Оксані зовсім не шкода було так вчинити з чоловіком, якого навіть батьком важко назвати. А як ви вважаєте, чи правильно вчинила Оксана? Чи мала вона право вигнати з квартири рідного батька?